Зі святом День дружин мироносців. О святі Марфо і Маріє та інші святі жінки-мироносиці, умоліть улюбленого вами найсолодшого Ісуса, який вас полюбив. Його ж ви визнали Христом, Сином Божим. Нехай і дасть нам, грішним, рабам Божим, гріхів прощення, у вірі праведній, нелицемірне і тверде стояння. Оселіть в серцях наших дух страху Божого, смиренного на Бога уповання, терпіння і до ближніх милосердя. Визволіть нас молитвами вашими від спокус житейських, бід і напастей, щоб тихе й мирне життя тут проживши, з помислами непорочними та серцем чистим, предстали ми на тому страшному суді і добру відповідь на ньому давши, радості невимовної у Царстві Небесному, сподобались на віки віків. Амінь. Трошки я вам розкажу зараз про це свято. Свято жінок-мироносиць – це день, присвячений пам'яті жінок, які першими побачили пустий гріб Ісуса Христа і отримали від ангела звістку про Його воскресіння. Хоча на перший погляд ця історія може здаватися звичайною, вона символізує віру і безумовну любов, яка піднімає людину на вищий рівень і дає надію на неможливе. Свято жінок-мироносиць є свідченням того, що віра може перемогти страх і сумнів, а любов може подолати будь-які перешкоди. Третю неділю після Пасхи так названо на честь святих жінок-мироносиць. І на сьогодні цей день припадає свято жінкам, дружинам, мироносцям, православним жіночим святом. Колись святкували, да, 8 березня, а от зараз, оцей день, оце таке свято жіночим святом. Христові учениці невідступно йшли за своїм учителем і не залишили його навіть у ті хвилини, коли більшість апостолів розбіглися. І подія ця згадується в цей день, на перший погляд, побутова. Не встигли здійснити поховальний обряд над померлим Спасителем через суботу, бо в суботу вважалося час спокою і нічого не можна було робити. Чого ж і Ісуса Христа переслідували, бо Він в суботу людей там ісцеляв. І от Ці священнослужителі його переслідували за це, що він іменно в суботу. Тож на третю добу після його хресної смерті жінки поспішили до гробу. І з собою вони несли миро, це дорогу запашну олію, і йшли до могили помазати тіло Ісуса. Чи вірили вони, що знову побачать Господа живим? Мабуть, ні. Як і для інших учнів, арешт, розп'яття і смерть Спасителя були для них своєрідним фіналом. Зі стратою Христа ці жінки втратили сенс існування. Звичайно, вони продовжували жити заради своїх сімей, але жити так, як раніше, повноцінно, щодня спілкуючись із учителем, вже було неможливо. І все ж любов, безумовна і безмежна, підняла мироносиць серед ночі та змусила бігти до місця поховання Христа. Серце ніби говорило їм: «Поспішайте, і ви побачите те, що докорінно змінить ваше життя, зробить його більш осмисленим і набагато глибшим, аніж раніше». Чисту віру святих жінок було винагороджено. Коли вони наблизились до гробівниці, тільки тут, згадавши, що вхід у поховальну печеру завалено важким валуном, та побачили, що вхід відкрито. Хоча біля цього каменя всю ніч там була сторожа. Ледве долаючи несподіване заціплення, вони заглянули всередину і побачили ангела, який сказав їм, що той, кого шукають мироносиці, воскрес і чекає їх у Галілеї. Будь-хто на місці цих жінок зніяковів би, вирішив, що все побачене – галюцинації і плід збудженої уяви. Але учениці Христові повірили відразу і без жодного сумніву, отримавши благу звістку, вони кинулися назад у місто до апостолів, які сиділи в будинку і переживали горе розлуки з учителем. Ще більша віра жінок зміцнилася, коли на зворотній дорозі вони побачили самого Воскреслого. Біля труни залишилися тільки Марія Магдалина, яка Прийшла не з усіма, чи просто вирішили побути наодинці, щоб краще зрозуміти, що сталося. Вона ще не до кінця усвідомила велич цього моменту. І коли перед нею з'явився чоловік, подумала, що це садівник, і стала питати, куди зникло тіло вчителя. Але садівник назвав її на ім'я, причому зробив це так, як робила тільки одна людина на землі. Перед нею стояв сам Христос, живий, воскреслий, реальний. Радості жінки не було меж. Вона бачила того, кого ще кілька днів тому невтішно оплакувала. Потім Господь з'явився й іншим апостолам, учням своїм супутникам, які всі 3 роки його проповіді були з ним. Але першими радісну новину про Воскресіння Спасителя дізналися саме вони, мироносиці, жони, які не побоялися ані переслідування старійшини, ані римської варти, яка стерегла гріб Спасителя, ані інших небезпек, що підстерігають беззахисну жінку вночі. Ученицями керувала любов, та сама любов, якою їх учив Господь, і яка не віддає ніяких перешкод навіть смерті. Скільки мироносиць було всього, ми точно не знаємо. Євангеліє просто перераховує їх по іменах і лише кілька називає конкретнішими: Марія Магдалина, Марфа і Марія, Іоанна, Марія Клеопова, Марія Якова, Сусана. Церковна традиція дала звання мироносиць сімом чи вісьмом ученицям Христа. Всі вони згодом стали полум'яними проповідницями і багато потрудилися з апостолами. А Магдалина удостоїлась честі називатися рівноапостольною, тобто має ту ж славу і понесла той же хрест, що і учні-чоловіки. Цього дня престольний праздник, свято відзначає церква на честь святих жінок-мироносниць. І це церковне свято перехідне, і його дата прив'язана до святкування Великодня. День жінок-мироносиць завжди припадає на другу неділю після Воскресіння Христового. Тобто в цьому році ми святкували Великдень 5 травня, і це означає, що День жінок-мироносиць припадає на 19 травня.
І я вже вам трошки розказала, може, хто ще присоединився, ще раз вам повторю, що у Писанні найчастіше згадують про Марію з Магдалини або Марію Магдалину. Вона вела грішне життя до зустрічі з Ісусом Христом та була одержима сімома бісами, яких Спаситель з нею вигнав. Марія покаялась і пішла за ним, щоб спокутувати свої гріхи. Серед жінок-мироносиць Марія Магдалина особливо відділялася своїми відданістю та вірою. Про неї можна зустріти багато розповідей в Євангелії. Так, наприклад, Марія була присутня в Сіонському храмі у той момент, коли на апостолів зійшов Святий Дух. Вона також сама проповідувала, зокрема, у Італії та Малій Азії. Через велику працю на благо християнства вважалась рівноапостольною. Також серед жінок-мироносиць згадують Марію Клепову, яка була матір'ю майбутнього євангеліста Матвія. Відомими є Марія і Марфа, це рідні сестри Лазаря четвероденного, якого Ісус воскресив на четвертий день після його смерті. Про ці події згадуються у Лазареву суботу, я вам теж про це вже розказувала. Всі ці жінки зреклися свого минулого і пішли за Ісусом Христом, як за учителем. У момент розп'яття вони були поруч і підтримували Богородицю. Пізніше також супроводжували тіло Ісуса до гробниці. Апостоли розбіглися в страху, адже боялися, що їх будуть переслідувати за сповіданням християнства. Жінки натомість залишилися вірними, бо відчували, що дбають не про простого покійника, а про того, хто стане переможцем смерті. Що означає слово «мироносиці»? Миро – це ароматична олія, якою з давньої єврейської традиції змащували тіло покійної людини. Тому мироносиці – це ті, хто приніс миро для проведення похоронного ритуалу. Як йдеться у Святому Письмі, на третій день після розп'яття Марія Магдалина, Марфа і її сестра Марія, Саломія, Марія Клеопова, Сусана та Іоанна прийшли до тіла Ісуса Христа, принесши з собою миро. Хоча вони знали, що до гробниці Спасителя приставили варту, все ж прийшли служити. Однак обряд вони провести не змогли, тому що труна виявилась порожньою. Там перебував ангел, який звернувся до жінок і сказав: «Що шукаєте живого серед мертвих? Він воскрес, як і обіцяв». Цікаво, що великоднє привітання «Христос воскрес» належить саме Марії Магдалині, яка прийшла до апостолів і саме так повідомила їм про воскресіння їхнього учителя. Також їй належить традиція дарувати на Великдень яйця червоного кольору, тому що приходить до апостолів потрібно було з подарунками. І от вона прийшла з яйцем. Сучасні віряни вшановують День жінок-мироносиць замість 8 березня. Які ж традиції? У День жінок-мироносиць наші пращури вітали всіх жінок та дівчат, дарували їм квіти. За давніх часів це свято також носило народну назву Бабині братчини. Святкували його лише жінки. Чоловіків навіть до підготовки до свята не допускали. Місце проведення свята обирали напередодні. Для головних страв на святковий стіл жінки обходили господарства і збирали курячі яйця. Основною стравою вважався омлет. І ще раз з вами помолимося всім нашим дружинам-мироносцям і попросимо їхнього захисту. О святі Марфо і Маріє та інші святі жінки-мироносиці, умоліть улюбленого вами найсолодшого Ісуса, який вас полюбив, Його ж ви визнали Христом, Сином Божим. Нехай дасть і нам, грішним рабам Божим, гріхів прощення, у вірі праведній нецелемірне і тверде стояння. Оселіть в серцях наших дух страху Божого, смиренного на Бога уповання, терпіння і до ближніх милосердя. Визволіть нас молитвами вашими від спокус житейських, бід і напастей, щоб тихе й мирне життя тут проживши, з помислами непорочними та серцем чистим, предстали ми на тому страшному суді і добру відповідь на ньому давши, радості невимовної у Царстві Небесному сподобились на віки віків. Амінь.
Кому було цікаво, пишіть. Пишіть також, що б ви ще хотіли, яку тему, щоб я підняла і вам розказала. І ще раз всіх вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всім мира, добра, радості, щастя і всім скорішої нам перемоги, миру і процвітання нашій Україні. Напоминаю, <clears throat> кожного вечора о 21 годині ми молимося за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Всіх вас запрошую до спільної молитви за мир в Україні. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!